Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Львівське сміття відтепер на Тернопільщині. Вартість проїзду у міському громадському транспорті може зрости. На Тернопільщині медики зафіксували перший випадок захворюваності на вірус грипу А. Львівське сміття, яке мандрує чи не всією Україною, завітало й до нас. Біля Малишівецького сміттєзвалища знайшли відходи, де всі докази вказують, вони із сусідньої області. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Це накладна з Львівської пошти. Це документ з Городоцької центральної районної лікарні, що у Львівській області. А ще чек із львівської заправки, візитівка із адресою у Львові, звідти ж оголошення і, схоже, все решта. Все це сміття приїхало на Тернопільщину із сусідньої області. За словами працівників Малашівецького сміттєзвалища, близько третьої ночі.
Виявили тут біля 20 кубів сміття, воно розкидано на дві кучі. Видно, що два автомобіля, сміттям, тверді побутові відходи. Тут є дуже багато ознак походження того, що вони не з Тернополя, з Тернопільської області. Залишки якихось квитанцій львівських магазинів, львівських заправочних станцій, якась порвана квитанція городецької лікарні.
Більше того, до Малашівецького сміттєзвалища відходи не довезли, скинули за 1,5 кілометри до нього в кар'єрі серед поля.
Сміття, яке хтось повинен утилізувати, хтось повинен його забрати, хтось далі повинен нести видатки. І ці видатки повинні нести, виходить, тернополяни, тому що за рахунок їхніх коштів і бюджету міста Тернополя цей полігон утримується. Повинні правоохоронні органи, знову таки, моя думка, що повинні відкрити кримінальне провадження, порушити кримінальну справу по самому факту, поки що фактово, і далі тоді виясняти суб'єктів, які дії яких призвели. Ну, знову таки, тут є, так як в накладних нової пошти, тут є навіть отримувач і адреса отримувача, то навіть можна вичислити мікрорайон, з якого це привезено. Тобто тут є сукупність факторів, які можуть довести навіть, який будинок, з якого будинку, з якого контейнера це сміття привезено.
Оскільки жодних договорів чи дозволів на такий вивіз сміття в нашу область немає, даний факт підпадає під статтю Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». На місце, де скинули відходи, приїхали слідчі, які задокументували даний факт.
Нетверезий водій, не впоравшись із керуванням, врізався в кучугуру снігу на узбіччі. Більше того, чоловік був за кермом службового автомобіля Головного управління Нацполіції в області.
Водій «Шкоди Октавія» заїхав у кучугуру снігу на узбіччі. Повідомили увечері 21 листопада на лінію 102. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Збаразька, Злуки, Текстильна.
Це побачили очевидці і відразу повідомили на службу 102. Патрульні поліцейські разом з працівниками внутрішньої безпеки виїхали на місце події.
Вони помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння водія, запропонували йому пройти освідування на місці, водій погодився. Результат драгера показав 3 проміле, що це означає у 15 разів перевищує допустиму норму.
З'ясувалося, керував службовим авто сержант поліції, помічник оперуповноваженого управління кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області. В органах внутрішніх справ правоохоронець працює з 2013-го. На водія патрульні склали протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування у стані алкогольного сп'яніння. Триває службове розслідування. За його результатами буде прийнято рішення щодо доцільності перебування чоловіка на займаній посаді в Нацполіції. Ще одна ДТП через нетверезого водія сталася вже близько 4-ї години ранку на Гаївському перехресті. Як наслідок, пасажири госпіталізовані, двоє з яких неповнолітні.
Водій Volkswagen Transporter не впорався з керуванням, заїхав на бетонну огорожу, від чого автомобіль перекинувся. Травмувалося троє його пасажирів, це двоє 17-річних дівчат та 19-річний хлопець. Усіх трьох карета швидкої медичної допомоги доправила до обласної дитячої лікарні, їх шпиталізували.
Всі обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
Тернопільські перевізники знову заговорили про підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті. Стосується це і маршруток, і тролейбусів. Яку ціну пропонують у сюжеті Ірини Худоби.
Вартість проїзду у громадському транспорті хочуть підняти тернопільські перевізники. Скаржаться, тариф, який діє зараз, не покриває витрат, які підприємці несуть на утримання транспорту та зарплати. А тому ціна, яку пропонують за поїздку у маршрутці – 4 гривні.
Відтоді, як піднялося пальне, ми подали перші розрахунки. Тобто на протязі року ми неодноразово зверталися, а зараз просто критична ситуація в зв'язку з тим, що пальне знову піднялося. Фактично, зараз, входячи в зиму, ми готували транспорт, беручи ті ж колеса, акумулятори і інші антифріз в борг.
Катастрофічно не вистачає обігових коштів. Ми не маємо змоги вчасно ремонтувати автобуси якісно. От. Тим більше запчастини всі подорожали. І запчастини, скажімо, не такої якості, як колись вони були. От, і приходиться все частіше, частіше, частіше купувати, ремонтувати, але немає за що. В зв'язку з тим, що от така сталася ситуація, ми просто вимушені піднімати тариф, щоб це і безпека руху для людей.
Про потребу збільшення вартості проїзду говорять і в комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Мотивують це тим, що електроенергія, яка є основною статтею видатків, значно подорожчала.
В порівнянні з минулим розрахунком тарифу вона зросла по суті в 2,7 рази з 68 копійок до гривні 68. І ще передбачається ріст, і якщо взяти заробітну плату, тут ще не ясно, Ну, ніби планують мінімальну заробітну плату десь встановити в 2017 році 3200. Пропонуємо встановити тариф, ну, мінімум 3 гривні.
Свої розрахунки перевізники подали у міську раду. Чи вступлять запропоновані тарифи в дію, залежить від рішення виконавчого комітету.
Сьогодні у міській раді розглянули причини та наслідки ситуації, яка склалась у Тернополі минулого тижня через снігопади. Присутніми були керівники всіх служб, які під час негоди неналежно впорались із своїми обов'язками.
На оперативній нараді під керівництвом міського голови начальники управлінь та обслуговуючих підприємств доповіли про свою роботу 13-14 листопада. Угоду про співпрацю з підприємством «Теркомуналсервіс», яке не впоралося зі своїми обов'язками, розірвали. І саме воно понесе матеріальну відповідальність за завдані місту збитки під час негоди.
Виставлено претензії підрядної організації за рахунок недоданих агрегатів, які вони декларували в технічному завданні 450 тисяч, і оця вся сума, яка на суму 1 590 000, це також недонадані послуги, які за них виконали підрядні організації.
На випадок повторення подібних погодних умов вже є підрядні організації, які готові повністю забезпечити прибирання міста, запевнив начальник відділу технагляду. Олег Вітик каже, передбачити те, що попередня підрядна організація зі своїми обов'язками не впорається, не могли.
Перевірка проводилася спільно з технагляду і працівниками управління. Техніка була вся виставлена, вона була дійсно підфарбована, підремонтована. І єдине, напевно, наша помилка, що ми не але в принципі яка помилка? Вона завелася, вся працювала, гідравліка працювала. Ну а то, що вона виїхала через 2 години поламалася, ну я не знаю, ми не механіки, ми не могли цього передбачити.
Представники всіх служб, які були присутні на оперативній нараді, згідні були в одному. Такої кількості снігу ніхто не чекав, хоча всі як один запевняють, як могли, так працювали. До прикладу, сміття вивезли, як тільки з'явилась така можливість, переконує Олег Соколовський.
Ми півтора дня пробивали дорогу, насипало дуже багато, бо там прогон і дуже велика кількість снігу. Бульдозер не справився перший день, справився тільки на другий день, відразу почали техніка їхати, але проблема була вже не в Малашівцях, а в заїздах до контейнерних майданчиків. Вам дали було доручення негайно очистити, тому всі ЖЕКи взялися вже від тих проїздів до майданчиків, і ми буквально за півдня це закрили. Ну, але да, був зрив по цьому питанню.
Про свою діяльність у снігові дні розповів також і начальник управління транспорту.
Всі виїжджали рівномірно, як тролейбусний, так і автобусний. Всі виїжджали рівномірно.
Тролейбуси були всі на мережі з самого ранку. Автобусів не було до обіду, половини. З обіду з'явилась половина. І весь Тернопіль йшов на роботу пішки.
Робили все, що могли.
Відповідальність за те, що обслуговуючі підприємства із своєю роботою не впорались, взяв на себе керівник міського управління ЖКГ.
За ці 2 дні, не знімаючи з себе вини ні краплі, я прошу вас, шановний пане голово, прийняти мою відставку, так як я вважаю, що в тому я, як начальник управління, винуватий. Користуючись випадком, я хочу просити у вас пробачення, просити пробачення в тернополян і подякувати вам, шановні колеги, за плідну співпрацю.
Наразі міський голова зобов'язав скласти повний реєстр спеціальної техніки, яка є в місті.
Протягом тижня часу напрацювати, підготувати регламент, алгоритм дій всіх служб, починаючи від комунальних служб, завершуючи тим, що мають робити мешканці, включаючи всі комунальні служби, погодити з усіма і запустити їх в роботу, оприлюднити через засоби масової інформації. Стосовно кадрових питань, протягом сьогодні-завтра буде прийнято рішення.
Рівень захворюваності на ГРВІ в області, зазначають медики, зріс. За попередній 46-й тиждень епідсезону на Тернопільщині захворіли більше як 2000 осіб. І це лише ті, що звернулися за медичною допомогою.
На Тернопільщині закінчився 46-й тиждень епідсезону. За цей час в області, розповідають медики, ріст захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції збільшився на понад 7%. Однак цей показник сезонний і є типовим для даної пори року.
Захворіло за тиждень 2272 особи проти 2116. Із всіх захворілих 61% це становили в нас діти.
Проте це офіційні дані, тобто ті хворі, які звернулися за медичною допомогою, зазначає Світлана Маціпура. І припускає, кількість хворих на ГРВІ в області може бути більшою. Щодо вірусів грипу, то на Тернопільщині наразі зафіксували лише один випадок.
З початку підсезону у нас обстежено 5 осіб. Обстежуємо ми хворих важкий в кого перебіг, хто знаходиться в стаціонарі. З тих 5 осіб у нас є, вчора якраз видали результат, один позитивний – це вірус грипу А. Це дорослий житель Тернопільського району. Він є госпіталізований в стаціонарі.
Аби вберегти себе від вірусів грипу, медики радять перш за все зробити щеплення. Вакцина як корейського, так і французького виробника уже є, однак надходить в аптеки лише під замовлення.
Це специфічна профілактика, треба провести щеплення проти грипу. І якщо не специфічна профілактика, включає ряд заходів, це уникати скупчень людей, особливо коли йде ріст захворюваності, по можливості, звичайно.
Вологе прибирання приміщень, чи це дім, чи це на роботі, частіше провітрювання приміщень, користуватися масками, вчасно їх міняти.
Окрім того, додає Світлана Маціпура, треба зміцнювати імунітет, вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, не перевтомлювати організм та не перемерзати. Ну а якщо ви все ж відчули перші прояви нездужання, потрібно залишатися вдома та відразу викликати лікаря.
Круглий стіл за участю представників Комітету охорони здоров'я провели у Тернополі. Обговорювали проекти законів, які мають змінити галузь медицини.
Представники медичної галузі Тернопільщини поспілкувались із головою та заступником Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, щоби за потреби відкоригувати законодавчі ініціативи у сфері медицини.
Три законопроекти ми якраз відізвали 2 тижні тому спеціально для того, щоб послухати ще раз, відшліфувати, послухати регіони, представники яких сьогодні були присутні тут, з департаментів охорони здоров'я всієї України і керівники вищих навчальних закладів, а також, безумовно, послухати той досвід, який є, і ті питання, які вже постали під час децентралізації, яка відбувається тут найуспішніше на тернопільській землі.
Хочу відзначити, що сьогодні має бути також і бачення розвитку медицини в контексті децентралізації і формування територіальних громад. У нас вже є три райони, в яких вже немає сіл, фактично вже стоїть питання про районні ради. Нам стоїть питання визначитись, кому ми віддаємо повноваження по управлінню сферою охорони здоров'я – громадам чи залишаємо за районними державними адміністраціями.
Сферу медицини чекає чимало змін. Реформа повинна дати можливість медичним закладам самим регулювати свою діяльність та кількість ліжок. Акцент ставлять і на тому, що оплачувати потрібно послугу, а не ліжко-місце. Ще однією із важливих змін має стати фіксована ціна на ліки.
Інсулін на тендері виграє препарат за 400 гривень, а в сусідній області той самий препарат на тендері купується за 830 гривень. Тобто на 130% був розбіжності в цінах. Всі звернення мої в СБУ, в Генеральну прокуратуру, в НАБУ вже півроку. Нема підстав до притягнення до відповідальності, тому що нічого не порушено.
Ольга Богомолець розповідає, зараз є чимало випадків, коли якраз завдяки відсутності чіткої системи закупівель дехто на лікуванні немало заробляє.
Введення референтної ціни, що ми вимагаємо від Міністерства охорони здоров'я, де буде записано в постанові Кабміну, що такий інсулін в такій коробочці, такого виробника за державні кошти не можна купити дорожче, ніж 390 гривень. Так от тільки на 5 позиціях інсуліну Вкрадено було 100 мільйонів напряму, просто.
Учасники засідання зауважили, що змін потребує не лише сама система медицини, а й медична освіта.
Ну а мене, як представника університету, найбільше цікавить, звичайно, це медична освіта, тому що не може бути реформи в медицині, якщо не буде реформи у медичній освіті. Ви знаєте, що ми вже працюємо, вже от 2 роки майже працюємо за новим законом про вищу освіту, вже деякі поступи в цьому напрямку є, але все ще треба певних покращень і певних зсувів у цій роботі.
В ході обговорення актуальних питань в медицині голова Тернопільської облради зазначив, реформуючи цю систему, необхідно враховувати потреби тих, хто в цій сфері працює.
Звичайно, та медицина, яка сьогодні вже існує 25 років, беззаперечно, я думаю, ні у кого немає сумніву, що її треба змінювати. І змінювати її до кращого. І саме основне, що ми по дорозі не забули такі важливі речі, як оплата праці лікаря за його роботу проведену, також відповідальність пацієнта. І саме основне ще це зробити медицину, на мій погляд, позаполітичною.
Ольга Богомолець погодилась, політику і медицину потрібно розрізняти, проте є речі, на які закривати очі не варто.
Вранці, власне, за допомогою нашої Феміди сліпої, приступив до своїх обов'язків начальник департаменту охорони здоров'я Луганської області Павел Миколайович Малиш, який відомий всім через засоби масової інформації. Він був першим заступником міністра охорони здоров'я ЛНР, та людина, яка готувала евтаназію для наших солдат. Міністерство охорони здоров'я звільнило його з займаної посади, він поновився на цій посаді через суд і сьогодні, в річницю Революції Гідності, приступив до виконання своїх обов'язків.
Більше інформації про законодавчі ініціативи в медичній галузі можна знайти на сайті Комітету з питань охорони здоров'я.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.